Ізомерія алканів. Ізомерія – це явище існування ізомерних сполук. Давайте з'ясуємо, що ж є ізомерними сполуками. Ізомери – це речовини, що мають однаковий якісний та кількісний склад, але відрізняються за будовою, а тому і за властивостями. Розглянемо конкретний приклад. Маємо сполуку складу С4H10. Ці 4 атоми карбону і 10 атомів гідрогену можуть бути розташовані в просторі по-різному. Зараз ви бачите дві напівструктурні формули. Перша напівструктурна формула належить нормальному лінійному нерозгалудженому бутану, а друга належить 2-метилпропану. Подивіться, 1, 2, 3, 2-метилпропан. Давайте розглянемо якісний і кількісний склад цих двох сполук. Обидві вони мають однаковий якісний склад, оскільки і нормальний бутан складається винятково з атомів карбону і гідрогену, і 2-метилпропан так само складається з атомів карбону і гідрогену. Ба більше, у них однаковий ще й кількісний склад, тобто бутан складається з 4 атомів карбону і 10 атомів гідрогену, і 2-метилпропан так само складається з 4 атомів карбону і 10 атомів гідрогену, тобто вони мають однаковий якісний і кількісний склад. Тепер щодо будови. Оскільки вони мають різні назви, очевидно, що вони мають різну будову, а тому і різні властивості. Щоб вам було це зрозуміліше, розберу це на конкретному прикладі. На екрані ви бачите дві парасольки. Одна, друга. Якщо розглянути їх з точки зору хімії, то у них однаковий якісний і кількісний склад. Отже, і ця парасолька, і ця парасолька містить 12 спиць. І ця парасолька, і ця парасолька, до прикладу, важить 400 грамів. Але в залежності від будови, просторової будови цих парасольок, вони мають різні властивості. В розкритому вигляді парасолька може захистити вас від дощу і навряд чи в розкритому вигляді поміститься у сумочці, а саме в закритому вигляді від дощу вона вас не захистить, а от в сумочці є велика вирогідність, що поміститься. Тож ці дві парасольки можна вважати ізомерами, оскільки вони мають однаковий якісний і кількісний склад, але відрізняються за будовою, а тому і за властивостями. Нормальний бутан і 2-метилпропан так само мають однаковий якісний кількісний склад, але різну будову і різні властивості, відповідно, через різну будову, тому їх теж можна вважати ізомерами.
Тепер зверніть, будь ласка, ще увагу на екран. На екрані я зобразила ще три напівструктурних формули. Вони всі містять 4 атоми карбону, 10 атомів гідрогену, і візуально здається, що всі вони мають різну будову. Але якщо ми спробуємо дати назву всім цим сполукам, подивіться, шукаю головний ланцюг. Раз, два, три, чотири. Тобто складається з 4 атомів карбону лінійно розташованих, тобто це бутан. Якщо ми спробуємо назвати цю сполуку, вона теж складається з 4 атомів карбону і 10 атомів гідрогену, але вона теж, якщо ми дамо їй назву, це буде лінійний нормальний бутан, і ця сполука так само нормальний бутан. То на екрані ви зараз бачите 4 рази написану формулу однієї тієї ж самої сполуки. Це не є ізомери, оскільки це бутан, це бутан, це бутан і це бутан. Одна й та сама сполука не може мати різні властивості. Тому, якщо ви маєте сумніви, написали ви різні сполуки з різною будовою чи ні, просто дайте їм назву. Якщо назви збігаються, ви написали одну й ту саму сполуку два або більше разів. Тобто в ізомерів має бути однаковий якісний кількісний склад, але різна будова. А щоб побачити, що будова різна, мають відрізнятися назви. Давайте спробуємо записати всі ізомери для сполуки складу C7H16. Звісно, найпростіший варіант – розташувати всі 7 атомів карбону в одну лінію, розставити атом гідрогену, і ми з вами отримаємо сполуку під назвою нормальний гептан. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Щоб написати наступні кілька ізомерів, ми маємо з вами вкоротити карбоновий ланцюг. Тобто, до прикладу, оцей атом карбону з його атомом гідрогену ми відриваємо, лишаємо ланцюг з 6 атомів карбону, а один атом карбону у нас стає замісником. Пропоную це вже записувати без атомів гідрогену, просто карбоновим скелетом задля економії часу. Отже, 5, 6 атомів карбону ми вже з вами намалювали, тепер один нам лишилося спустити. Зверніть, будь ласка, увагу, вперше в останнє положення ви не можете ставити замісник, оскільки він автоматично буде продовженням головного ланцюга. Дивіться, це буде знову ж таки гептан. Тому замісники починаємо ставити з другого положення. Отже, спустили. Ось у нас головний ланцюг. Нумерацію здійснюємо з лівого боку.
Ця сполука у нас називається 2-метилгексан. Тепер я пропоную оці 6 атомів карбону лишити в головному ланцюзі, а оцей атом карбончику перемістити в сусіднє положення. Раз, два, три, 4, 5, 6. Сюди ми не ставимо, тут у нас карбончик був сусіднє. Знаходимо головний ланцюг, здійснюємо нумерацію 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ця сполука буде мати назву 3-метилгексан. Зверніть, будь ласка, увагу, далі рухати оцей замісник нема сенсу. Якщо ви напишете 6 атомів карбону, 4, 5, 6, тут у нас замісник не може бути, тут вже був, в другому, в третьому був, ми поставимо сюди. Подивіться, будь ласка, якщо ми поставимо сюди, от у нас головний ланцюг, і нумерація буде здійснюватися тепер з правого боку, і у нас знову ж таки буде той самий 3-метилгексан, який ми щойно з вами отримали. Тому далі рухати замісник по ланцюгу нема сенсу, оскільки нумерація вже буде починатися з іншого боку, і ми будемо отримувати ті самі сполуки. Для того, щоб записати наступні ізомери, нам потрібно ще вкоротити головний ланцюг вже не до 6, а до 5 атомів карбону. Записуємо четвертий ізомер, він вже має містити 5 атомів карбону. Оскільки наша сполука містить всього 7 атомів карбону, 2 мають опинитися за межами цього ланцюга. Яким чином ми можемо їх розташувати? Знову ж таки, в перше і в останнє положення нема сенсу ставити ці замісники, оскільки вони будуть продовженням головного ланцюга. Почнемо з сусіднього положення. І ці два атоми карбону ми можемо поставити одразу в одне й те саме положення. Здійснюємо нумерацію головного ланцюга. 1, 2, 3, 4, 5. Ця сполука називається 2,2-диметилпентан. Тепер ми можемо ці два атоми карбону перемістити в сусіднє положення в ланцюзі, що складається з 5 атомів карбону. Отже, наступний ізомер п'ятий. 1, 2, 3, 4, 5. І ставимо ось це положення. Знаходимо головний ланцюг. Тут нумерацію немає значення, з якого боку здійснювати. 4, 5. Ця сполука називається 3,3-диметилпентан.
Знову ж таки, далі немає сенсу ці два атоми карбону рухати в сусіднє положення, оскільки якщо ці два атоми карбону опиняться тут, нумерація буде здійснюватися вже з правого боку, і це знову буде 2,2-диметилпентан. Давайте я вам покажу. Це мав би бути шостий, але його не буде. 4, 5. Тепер от сюди я проставлю, і тоді у нас нумерація буде здійснюватися з цього боку, і знову ж таки буде 2,2-диметилпентан, він у нас вже був. Які ще варіанти можуть бути тут доступними? Дивіться, ми з вами два метильчики рухали ланцюгом, розставляючи їх в одне й те саме положення. Але ж ми можемо їх ставити в сусідні положення через одне, для більш довгого ланцюга через два, через три положення, тобто варіантів тут безліч. Давайте спробуємо поставити наші два атоми карбону у вигляді замісників в сусіднє положення. Отже, записуємо шостий ізомер. 5 атомів карбону в головному ланцюзі. І ми з вами домовились вперше в останнє положення не ставити замісники, то ставимо ось сюди і в сусіднє. Головний ланцюг нумеруємо 2,3 диметилпентан. Тепер лишаємо в головному ланцюзі 5 атомів карбону, і якщо ви ці два замісники, знову ж таки, синхронно сюди і сюди змістите, у вас буде знову 2,3 диметилпентан. Можу вам це показати. Давайте сьомий, це знову ж таки буде дублікат, але вам спершу буде це важко побачити. Тобто, дивіться, з цього і цього положення ми переміщуємо сюди і сюди. І якщо ми їх переміщуємо, у вас головний ланцюг ось, і нумерація буде з правого боку, і у вас знову буде 2,3 диметилпентан. Тож забираємо цей замісник і розглядаємо наступний варіант. Наступний варіант: можна ці замісники поставити через положення. Подивіться, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5. Я оцей замісник фіксую, а наступний ставлю через положення. Знаходимо головний ланцюг, здійснюємо нумерацію. Ця сполука буде мати назву 2,4 диметилпентан. Які ще варіанти доступні? Подивіться, будь ласка. Знову ж таки, ви можете лишити 5 атомів карбону і ці два атоми карбону об'єднати в один єдиний замісник, що буде виглядати як етил.
Отже, восьмий ізомер, 5 атомів карбону і два атоми карбону за межами цього головного ланцюга об'єднуємо в етил. Зверніть, будь ласка, увагу. Ще раз, ми з вами говорили, що в перше і в останнє положення ми замісник з вами не ставимо, оскільки він є продовженням ланцюгу. Це стосується будь-яких замісників. Тепер, якщо ви зараз спустите, дивіться, в перше положення ми ж не ставимо, ми ставимо, до прикладу, в друге. Якщо ми поставимо етил у друге положення, він автоматично буде продовженням ланцюга, і це у нас буде 3-метилгексан, який в нас вже був. Тож, запам'ятайте невеличкий лайфхак. В перше і в останнє положення не ставиться замісник з одним атомом карбону. В друге положення ніколи не ставиться замісник з двома атомами карбону, в третє з трьома і так далі. Тобто в друге положення можна ставити замісник тільки з одним атомом карбону, в третє положення з двома атомами карбону, в четверте з трьома і так далі. Тож, у нас етил відправляється, виходить у третє положення. Знаходимо найдовший карбоновий ланцюг, здійснюємо нумерацію. І сполука буде називатися отак: 3-етилпентан. Знову ж таки, далі ланцюгом цей етил нема сенсу рухати, оскільки сусіднє положення автоматично стане другим за рахунком. То виходить, що з 5 атомами карбону ланцюг ми вже з вами розібрали всі можливі варіанти і лишилося тільки ще вкоротити ланцюг. Тож записуємо останній ізомер для нашого гептану. Вкорочуємо до 4 атомів карбону головний ланцюг, 4 в головному ланцюзі, відповідно ще 3 мають бути за межами цього ланцюга. Щоб сильно вас не напружувати, я вже напишу можливі варіанти. Єдиний, вірніше, варіант, ось так він виглядає. Так, і це у нас буде, ага, нумерацію здійснюємо, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 3 метил, бутан. Ну і як підсумок до цієї теми хочу розповісти вам, що всі ізомери, які ми сьогодні з вами записували, належать до структурних ізомерів. Структурна ізомерія – це ізомерія, що зумовлена різною послідовністю сполучення атомів у молекулах, а також різним розміщенням кратних зв'язків у них чи певних груп атомів. Зверніть, будь ласка, увагу, для алканів ми сьогодні розбирали саме от перший рядочок, у нас була різна послідовність сполучення атомів в молекулах.
Кратні зв'язки, певні групи атомів, це ми вже будемо розглядати з вами в інших класах сполук.